Рашистам на Ростовщині цієї ночі влаштували салют. Місцевий губернатор написав про атаку безпілотників на Міллерово. Нібито в тому районі збили 8 безпілотників. Під удар потрапив стратегічний аеродром. За словами очільника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, летовище слугує базою для фронтової авіації. Місцеві канали також писали про пошкодження будівлі кадетського професійного технікуму. Окрім того, Міллерово – це один з районів, звідки рашистські війська запускають ударні дрони під час повітряних атак на Україну. І для того, щоб знищувати ключові рашистські військові об'єкти, Україна потребує більше високоточних ракет середньої дальності. Вже неодноразово йшлося про крилаті томагавки, але є низка нюансів, і от детальніше про них знає і зараз розкаже мій колега Андрій Стельмах.
Ці ракети як гордість американської армії. Сотні таких вони можуть запустити одночасно. Лише один підводний човен США типу «Огайо» може нести 154 таких крилатих. Есмінець більше 50. До прикладу, в січні 2024 року американці випустили 80 ракет по єменських хуситах. Але це все з кораблів. Тим не менше, з року в рік повномасштабного вторгнення передача цього озброєння Україні вкотре підіймається. Заклики є навіть від представників НАТО. Тільки звідки їх запускати? Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ракети «Томагавк». Якщо по хронології почалось все із плану перемоги Володимира Зеленського, де начебто був запит до США на томагавки. Зеленського обурило, що партнери не дотримуються конфіденційності, і це вилилось в статтю «Нью-Йорк Таймс» в кінці жовтня 2024 року. І ми про це дізнались. Але 25 листопада вже парламентська асамблея НАТО закликала країни Альянсу надати Україні ракети середньої дальності і повідомляло, що не публічно мова йшла саме про томагавки.
Чому саме акцент був на такі ракети, ну, складно сказати. Ось, можливо, якраз через те, що частина з цих ракет має там середню і велику дальність, тобто які можуть бути серйозною загрозою для тих самих арсеналів, військово-промислових об'єктів Російської Федерації.
Ракета «Томагавк» існує взагалі в 9 модифікаціях для різних завдань. В основному їх поділяють на 5 блоків. Перший морського базування летить на 460 кілометрів.
Другий спеціалізується вже на ураженні наземних цілей дальністю в 1300 кілометрів. Третій блок ракет «Томагавк» з системою GPS-навігації та проникаючими боєголовками, які знищують захищені наземні цілі. Підземні склади боєприпасів та бункери. Дальність 1600 кілометрів. Швидкість 880 кілометрів на годину. Бойова частина потужна – 454 кілограми.
Тобто це ті засоби ураження, які можуть достатньо ефективно протидіяти російській військовій машині не тільки на лінії фронту, а в першу чергу фактично впливати на її логістику, на її виробничі потужності і, в принципі, на можливості створення нових зразків озброєння, техніки, масового виробництва цієї техніки.
Оскільки наступні версії «Томагавк Блок 4» під час польоту взагалі можна коригувати через супутники і змінювати цілі, а ракета Блок 5 долетить до ворожого бункеру без GPS, цей «Томагавк» надзвичайно стійкий до радіоперешкод і, звичайно, що США не розкриватимуть таких технологій, відповідно, і не передадуть. Тому на цих версіях Блок 2 і 3 варто зосередитись. Дальність 1300 чи 1600 кілометрів. «Томагавк» летить на наднизьких висотах, над рівнем моря взагалі 5 метрів, радіолокаційна головка самонаведення вмикається перед заходом на ціль. Чудове озброєння, але тут виникає дві проблеми. Перша в тому, що «Томагавк» перш за все ракета морського базування.
Але при цьому там, зараз точно не скажу, є певна модифікація, яка розроблялася саме для наземного пуску. Ось, і якраз вона мала невелику дальність ураження, тобто це мова йшла саме там про можливість пуску з наземної пускової платформи.
Справді, є пускові установки, які у себе на озброєння Сполучені Штати поставили відносно нещодавно. Це система «Тифон», доволі велика, яка складається з великого пускового контейнера, куди поміщається 4 ракети «Томагавк», та важкої вантажівки-тягача. В одну батарею входить 4 таких комплекси і ще додатково одна машина управління, машина забезпечення та машина перезарядки. Власне, з наземної системи «Тифон» ракета «Томагавк» летить на відстань від 300 до 2000 кілометрів, в залежності від модифікації ракети.
Тобто є база безпосередньо для самих контейнерів з цими ракетами, і ракета, в принципі, з контейнера здійснює запуск. Маємо розуміти, що він суттєво там від наземного пуску не відрізняється, ось просто що самі ракети можуть мати додаткові системи захисту, якраз пов'язані з можливістю їх експлуатації з повітрям високою вологістю та можливістю наявності тих чи інших солей, тобто такі більш агресивні природні фактори, ніж, наприклад, наземне базування.
Друга проблема – це міжнародні домовленості про заборону експорту ракет більше ніж 300 кілометрів. Власне, атакамси з такою дальністю були останніми допустимими, і ми їх отримали. Але зараз вже не раз говорили про Тауруси дальністю в 500 кілометрів.
Дивіться, якщо говорити про заборону на експорт ракет малої дальності, точніше середньої і великої дальності, тобто це більше 300 кілометрів, то маємо пам'ятати, що існував так званий договір про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності, в які входили Сполучені Штати, Російська Федерація, але в 22-му році, наскільки мені відомо, Російська Федерація вийшла з цього договору, здається, одразу за нею вийшли Сполучені Штати.
Тому питання надання Україні пускових із томагавками – це питання і воля виключно Сполучених Штатів Америки. Ці ракети вже експортують, до прикладу, 400 одиниць в Японію, які не є членами НАТО. Вартість однієї такої ракети більше 4 мільйонів доларів. Нещодавно перші пробні пуски провів Королівський флот Австралії, є томагавки і у Великої Британії. Отримання такого далекобійного озброєння справді виглядає примарним, як і колись примарним виглядали ракети «Атакамс». Парламентська асамблея НАТО закликала уряди країн-членів надати Україні ракети середньої дальності. І, повторюсь, в кулуарах чомусь всі говорили саме про «Томагавк».